Слива-прекрасний фрукт, корисний і смачний, але не скрізь в Україні можна її вирощувати, оскільки ця культура теплолюбна і підходить в основному для південних регіонів. Тому садівникам потрібно бути уважними при виборі сорту, щоб дерево не вимерзало взимку. Для середньої смуги Україні хорошим рішенням може стати слива медова біла, урожайна і зимостійка. Опис сорту. Слива медова біла була отримана українськими селекціонерами в донецькій філії Інституту садівництва. В даний час вирощується на Україні практично всюди, а також поширена в Підмосков'ї і центрально-чорноземному районі. Дерева цього сорту сильнорослі, досягають сім висоти, крони не дуже розгалужені, вони відрізняються середньою густотою, квіткові бруньки закладаються переважно на однорічних пагонах. Цвітіння відбувається в ранні терміни, коли комах-запилювачів ще мало, тому іноді доцільно вдаватися до ручного перенесення пилку. В саду для забезпечення запилення обов'язково повинні бути присутніми інші сорти сливи, такі як угорка донецька рання, Ренклод Карбишева, угорка рання. Овальні плоди медової білої важать в середньому тридцять-п'ятдесят. У них жовта і прозора шкірка, покрита восковим нальотом. При повній стиглості на сливах проявляється рум'янець оранжевого кольору, кісточки круглі, середнього розміру, м'якоть щільна, насиченого жовтого кольору і дуже солодка, але не нудотна на смак. Вона має приємний аромат, від кісточки відділяється погано, містить велику кількість вітаміну Р і вважається корисною при гіпертонічній хворобі. Слива медова біла на відео. Переваги і недоліки сорту. До переваг сорту медова біла відносяться наступні характеристики: ранні терміни дозрівання, висока врожайність три п'ять сорок з одного дерева, підвищена посухо і морозостійкість до три нуль ос, відносна скороплідність з три п'ять року, хороший смак, товарний зовнішній вигляд і транспортабельність плодів. Недоліком є великий розмір дерева, якому буде потрібно велика площа в саду посадка. Сливу рекомендують садити навесні, з кінця березня до початку травня, в середній смузі України і восени, вересень-листопад. В південних регіонах підберіть для саджанців укрите від вітру і добре прогрівається сонцем місце, між деревами дотримуйтесь відстань два-три за два-три тижні до посадки потрібно підготувати яму шириною сімдесят сантиметрів, глибиною сорок п'ятдесят сантиметрів і заправити її ґрунтом і добривами один п'ять два відра перегною або три-чотири відра торфу, нуль три нуль чотири суперфосфату, п'ятдесят шістдесят калію хлористого або нуль тридцять п'ять нуль чотири деревної золи, двадцять тридцять доломіту, поживну суміш сипають на дно і прикривають шаром землі, щоб не обпекти коріння саджанця. Для посадки вибирайте тільки здоровий посадковий матеріал з неушкодженою кореневою шийкою, з цілою блискучою корою, живими нирками, еластичними корінням і гілками. Покроковий процес посадки. У центрі ями заглибити кол, розмістіть саджанець на горку з живильної суміші, розправте корінці, простежте, щоб коренева шийка не менше ніж на чотири-п'ять сантиметрів височила над рівнем ґрунту, засинайте яму ґрунтом, трохи струшуючи деревце, щоб всі порожнечі між корінням заповнилися ґрунтом, ущільнити ґрунт ногою, підв'яжіть деревце до колу і полийте один-два відрами води. Для збереження вологи в ґрунті замульчируйте пристовбурні кола торфом або тирсою. У перші два-три роки після посадки, поки коренева система не розрослася, перекопувати землю можна на повну глибину лопати. Для підвищення врожайності сливи іноді до п'ять нуль корисно застосовувати мульчування соломою або гноєм. Посадка сливового дерева на відео. Догляд за деревом. Догляд за сливою медова біла передбачає не тільки полив і добриво, а й цілий комплекс заходів щодо формування та оздоровлення крони. Крім того, потрібно приділити увагу підготовці дерева до зими. Полив сливу медова біла слід поливати п'ять-шість разів на рік. Перше зволоження ґрунту проводять відразу після цвітіння, другий раз – через п'ятнадцять-двадцять днів після появи зав'язей, потім ще раз через два тижні, а також при дозріванні плодів і після їх збору. Норма води становить двадцять-двадцять п'ять на один дерево. Особливу увагу слід звернути на влагозарядковий полив, так як від нього залежить зимостійкість дерева. Проводиться він в кінці жовтня, початку листопада. На один дерево необхідно витратити до вісімдесяти л води. Після поливів потрібно розпушувати ґрунт і мульчувати її гноєм або торфом. Добриво слива дуже чуйна до підгодівлі, тому потрібно регулярне внесення перегною, гною, торфу і мінеральних добрив. Восени разом з органікою потрібно застосовувати калійні і фосфорні добавки, азотні, в два прийоми, одну частину навесні, а другу після цвітіння. Для ослаблених дерев корисна додаткова підгодівля розведеним пташиним послідом або гнойовою рідиною. Повне мінеральне добриво азот, фосфор, калій вносять на глибину дванадцять-вісімнадцять сантиметрів під перекопування або локально в ями глибиною сорок-сорок п'ять сантиметрів. Хороший результат, особливо в південних регіонах, дає укладання добрив в канавку глибиною сорок п'ять шістдесят п'ять сантиметрів. При пошкодженні коренів сливи слід збільшити дозу фосфорної підгодівлі, яка сприяє регенерації кореневої системи. Кожні п'ять років бажано проводити вапнування ґрунту. Для цього додають нуль три нуль п'ять квапна або доломіту на один-два пристовбурного кола. Кількість і склад добрив міняйте в міру зростання дерева.
На другий рік вносять десять-п'ятнадцять к органіки і сорок п'ять п'ятдесят селітри на один дерево. Фосфорно-калійні добрива можна не застосовувати. Для три-чотирирічної сливи потрібно вісімнадцять-двадцять к органіки, сімдесят-вісімдесят селітри, дев'яносто сто суперфосфату і п'ятдесят калійних солей. Від п'яти-шести років органіки необхідно по двадцять-тридцять к селітри, сто суперфосфату, сто п'ятдесят калійних добрив, сімдесят-вісімдесят дуже добре впливають на сливу позакореневе підживлення такими мікроелементами, як мідь, магній, марганець, цинк. Особливо корисно оприскування листя нуль один розчином сірчанокислого цинку для молодих дерев концентрацію зменшують в один п'ять два рази. Обрізка. Для формування міцного скелета дерева в перші два-три роки видаляють надмірно загущений і занадто довгий приріст, конкуруючі пагони вирізують на кільце. При необхідності гілкам надають потрібний напрямок, відгинаючи їх. Крону молодого, але вже плодоносного дерева потрібно регулярно проріджувати, видаляючи або скорочуючи загущаючі пагони, зайві розгалуження. У пору повного плодоношення обрізка проводиться для збільшення сили приросту. Для старих дерев з ослабленим ростом потрібно виробляти сильне омолодження на три-п'ятирічну деревину. Для цього по всій кроні вирізують слабкі, густо розташовані гілочки. Якщо за зиму слива частково вимерзла, пошкоджені ділянки слід прибрати, дерево відновлюється досить швидко. При поганому догляді сливові дерева, переважно старі, часто вражає камедетечене, оскільки воно виникає при механічних пошкодженнях, потрібно стежити за збереженням кори і деревини, особливо навесні. На початку процесу вегетації, квітень-травень, слід проводити розчищення і лікування ран, дупла рекомендують пломбувати цементом. Робити це треба в сухі і теплі дні. Різновидом обрізки є видалення кореневої порослі. Вирізати її потрібно біля самої основи не рідше три-п'ять разів за літо, інакше послаблюється зростання дерева. Після збирання порослі оголені коріння присипають землею. При надто великих врожаях може знадобитися нормування проріджування. Проріджують плоди, коли вони стануть розміром з лісовий горіх і в них вже сформуються кісточки. При збільшенні слив удвічі нормування повторюють, залишаючи між ними відстань п'ять-вісім сантиметрів, проріджуючи плоди, не обривайте їх руками, можна пошкодити гілочки, користуйтеся ножем або секатором. Підготовка до зими. Слива медова досить стійка до заморозків, проте в очікуванні холодів потрібно прийняти деякі захисні заходи. Стовбур і штамб дерева слід очистити від відмерлої кори, лишайника за допомогою металевої щітки. Після цього побілити сумішшю вапна два два п'ять к, мідного купоросу нуль чотири к, клею або клейстеру два нуль нуль триста і один відра води. Стовбур і підстави скелетних гілок можна обернути мішковиною. Шкідники та хвороби. Слива медова біла стійка до моніліозу, але дерево можуть вражати інші хвороби.
а також деякі шкідники. Таблиця хвороби і методи боротьби з ними. Хвороба, ознаки захворювання, методи боротьби ржавчина. На листках з'являються помаранчеві або жовті плями, поступово розростаються і здуваються. При сильному ураженні листя починає опадати збір і спалювання опалого листя, обробка хлорнокислою міддю сім п'ять вісімдесят на відро води. Перед цвітінням оприскування один бордоською сумішшю після збору врожаю камедетечини на гілках і стовбурі видно патьоки смоли в місцях пошкодження кори на зрізах. Уражені гілки можуть всихати, стежити за станом кори і деревини, особливо навесні, запобігати механічні пошкодження, обрізати сильно пошкоджені гілки, обробляти хворі ділянки один розчином мідного купоросу. Плодова гниль. На плодах виникають бурі плями, які поступово збільшуються в розмірах. Потім на них утворюються сірі кільця спорових подушечок. Негайно видаляти і ліквідувати уражені плоди, уникати механічного пошкодження слив, оприскувати один розчином бордоської суміші в період дозрівання плодів, прояв хвороб на фото. Іржа – грибкове захворювання, що вражає листя і приводить до їх загибелі. Камедетечиною супроводжується виділенням смоли з гілок і стовбура. Гниль призводить до псування плодів, вона передається вітром, контактом плодів і комахами. Таблиця, шкідники сливи і боротьба з ними, вредители признаки. Способи боротьби. Сливова плодожерка. На сливах з'являються темні плями місця впровадження шкідника. Уражені плоди можуть опадати. Профілактичне перекопування ґрунту для знищення зимуючих шкідників, збереження мурашників поблизу дерева, вони харчуються гусеницями плодожерки, оприскування в червні хлорофосом, розчин тридцять г на відро води, попелиця сливова, листя і пагони скручуються і засихають. Обробка препаратами іскра в період набухання бруньок і кінмікс після цвітіння. Оприскування настоєм золи змішати нуль цілих чотири десятих золи і чотири л укропу, настоїти добу, потім додати по два-п'ять столових ложки дігтярного мила і дев'ять оцту дворазово перед цвітінням. Потім через чотирнадцять-шістнадцять днів запятовідна щитівка на стовбурі і гілках з'являються щитки в формі ком, уражені пагони засихають, відпадають ділянки кори. Обробка два-три розчином нітрофену перед розпусканням бруньок, осіння побілка, шкідники на фото. Гусениці плодожерки не тільки псують зовнішній вигляд плодів, але і викликають їх опадання. Щитівка відноситься до зимуючих шкідників, вона дуже стійка і небезпечна. Попелиця висмоктує сік з листя і пагонів, збір врожаю. Дозрівання плодів сливи медова біла починається в кінці липня, початку серпня.
Збирати їх треба в суху погоду, вдень або ввечері, оскільки вологість скорочує термін зберігання, не варто збирати урожай після дощу або до того, як висохне ранкова роса. З дорослого дерева сливи сорту медова біла збирають в середньому до сорока плодів. Знімати сливи краще при досягненні повної стиглості, так як плоди, зібрані недостиглими, хоч і набувають з часом жовте забарвлення, але не набирають солодощі та аромату. Збір починають з нижніх гілок зовнішньої частини крони, намагайтеся не опускати сливи, вони легко мнуться, а після цього погано зберігаються. Зривайте фрукти разом з плодоніжкою, зберігати сливи краще в дерев'яних ящиках при температурі нуль два ос в провітрюваному приміщенні з постійною вологістю. Так урожай пролежить протягом два місяців. Сливу медову можна використовувати в свіжому вигляді, наприклад, як інгредієнт фруктових салатів, а також у вигляді джему, варення, пастили або начинки для пирогів. Відгуки садівників: слива медова чудова, щільна м'ясиста, Ната Волкова, Сек сто п'ятдесят шість три п'ять один нуль чотири, слива белая медовая. У моєї сусідки росте така слива, вона реально солодше меду, дуже смачна. Валерій Хтпф. Хорюм гомецітрюс рютопіц один шість сім п'ять дев'ять медовая слива. Перевагою слива біла медова є те, що плоди великі, мають хороші смакові якості, ранній термін дозрівання та тунечка хтп. Сек сто п'ятдесят шість три п'ять один нуль чотири, слива белая, медовая. З приводу жовтих слив, читаю хороші відгуки про сливі медова біла. Хотілося б посадити, але дивлюся, вони в основному продаються на Україні, Краснодарському краї, у Волгограді. Тобто треба розуміти, що в Тверській області марно намагатися її садити. Апельсинка хт, дача в Твлю індекс шовтопіц один п'ять вісім п'ять три сто один три нуль. Слива сорту медова біла добре переносить морози і не дуже вибаглива в догляді. При дотриманні нескладних правил агротехніки це дерево буде довго радувати свого власника солодкими, як мед, і дуже корисними сливами.